Фармадол таблетки від головного болю.
Не моя.
Доброго ранку, доброго ранку, шановні друзі. І Валентина Хамайко, Олександр Попов, я Ігор Циганик. Раді вас вітати у сніданку вихідний. І зараз ми будемо говорити про тривожність. Про тривожність, яка переслідує нас протягом, ну, всього життя, але, в принципі, протягом останніх півтора року дуже і дуже сильно. І зараз ми будемо говорити...
Але є ще один привід. За тиждень школа, і багато батьків вперше відправляють.
Так, а це теж тривожність. Ну, це та сама тривожність, тому що
Так, теж. Це ще один привід для тривожності додався. Віддаєш дитину в школу, когось в перший клас. А як це буде відбуватися? Як це буде відбуватися під час тривоги?
так, вона,
Куди діти будуть іти? Як вони будуть вчитися? У тебе, я знаю, історія, син досить довгий період не ходив у школу, лише онлайн.
ну, досить довгий онлайн були, так, і зараз вони повертаються безпосередньо до е, вже очного такої форми навчання, причому, що вони будуть, наскільки я розумію, вчитися тиждень ходити, тиждень не ходити, тому що школа не може забезпечити для всіх укриття. І оцей тиждень, коли вони будуть ходити, це все рівно тривожність, тривожність, тому що ти не розумієш, як вони себе там будуть вести. І зараз е, з нашою улюбленою Анією Кушнерук ми будемо говорити якраз на цю тему. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви мої улюблені.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Дякую.
Анечка, скажіть, будь ласка, от е, в мене є така, таке питання, тому що це питання достатньо серйозне. Е, тривожність якраз от пов'язана з тим, що дитина повертається і вона буде без опіки, так ти можеш за нею все-таки стежити, десь її там між двома стінами поставити, десь е, завести в укриття. Зараз вони будуть там. Як з цією тривожністю боротися і чи відпускати взагалі її?
Почек...
Дивіться, якщо прийняти...
Угу.
Валечко, я перебила, кажіть.
Я кажу, що тут, напевно, на, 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 насамперед треба розібратися з цими ознаками тривожності, бо ми батьки, які зазвичай все заперечують і не, і не признають, що у них є надмірна тривожність. Як зі сторони її побачити і визнати для себе, так, у мене є надмірна тривожність. Е, ось це хочеться від, ну, з самого початку.
Це насправді вірний початок, тому що зараз, ну давайте говорити, вважається вже майже некоректним, якщо людина тривожиться більше за міру. А ця міра, вона не визначається якось колективно, вона завжди визначається індивідуально, хто і як конкретно в конкретний момент життя себе почуває. Дивіться, є різниця. Там, де я маю страхи за дитину, і вони мають до того підстави, я маю знати і виконувати техніку безпеки. Якщо прийняти рішення, що моя дитина буде повертатися, буде ходити до школи, буде відвідувати садочок, я маю все ж таки жити так, що це рішення прийняте. А не кожного разу, коли я виходжу за двері, приймати це рішення знов і знов, відпускаю чи не відпускаю, віддаю чи не віддаю, передаю чи не передаю. Тобто тут історія насправді про те, що є страхи, які потрібно підкріплювати технікою безпеки, навчитися у вчителів, навчитися у вихователей, навчитися один в одного, тому що потрібно робити.
А є тривожність. І оця тривожність, вона ніколи не скаже, чого конкретно я боюсь. Це перезбудження нервової системи, це бажання проговорювати свою тривожність і вкладати в тих, хто знаходиться поруч. Тобто я би порадила спробувати все ж таки розрізняти. Там, де я не впевнена, що я знаю достатньо з техніки безпеки, і моя дитина навчена техніці безпеки, вчителі, педагоги, в кінці кінців, які беруть на себе відчуття, та, і постійну цю відповідальність за дитину. Ми маємо знати, що надмірна тривожність має ознаки. Це постійне відчуття небезпеки, навіть там, де вона не лунає. Це постійний внутрішній тон контролера, де я говорю так, що я знаю, ви не знаєте. Це нав'язування своїх, своїх страхів, своїх острахів. Це перечуття найгіршого, там, де для цього, знову ж таки, наразі немає підстав. І така, знаєте, підвищена дратівливість скрізь, і вона в усьому. Якщо запитують мам, а де? І вже мама зривається, тому що я вже двадцять п'ять разів казала, де і що. Це говорить про те, що мама не впевнена, що вона достатньо проінструктувала, і вона в собі в голові, або тато собі в голові весь час переживає, що він міг щось забути або щось невірно зробити.
Ця надмірна тривожність від батьків може передаватися як хвилювання дітям.
Як вірус якийсь.
Це правда, є таке явище, воно називається індукування. Так? Коли я заражаю одну людину своїм станом, вона заражає мене своїм станом. І це дуже велика проблема насправді, тому що дитина завжди переймає стан дорослих людей. Це ілюзія того, що ми можемо класно, так знаєте, <clears throat> грати роль, що в нас нічого не сталося, там крадькома поплакати або крадькома щось собі там витерти носа. Діти можуть не усвідомлювати причинно-наслідковий зв'язок, але вони завжди відчувають те, що відчувають батьки. Тому я тут без містики, не про те, що прямо на батьках лежить відповідальність бути роботами, я виключно про те, що потрібно розібратися, що насправді потребує мого контролю, а що для мене є чимось, про що я хвилююсь, і чимось, що я маю навчитися переживати щоденно, обираючи жити у своїй країні в цей період нашого життя і нашого часу.
Ань, а можна е, от розібратися в причині, що нас, насправді лежить е, або стоїть за такою надмірною тривожністю батьків? Може, якась необізнаність в чомусь? От які є причини цієї надмірної тривожності?
Ви знаєте, окрім от надмірної і нормальної <laughs> якоїсь історії, тому що ми, батьки, завжди відповідальні за своїх дітей, з моменту народження ми за все несемо індивідуальну відповідальність. За те, що хтось як сказав, хтось кудись не взяв дитину, хтось якось образив. І це внутрішня функція Бога, яка вмикається в батьках, в татові, в мамі, вона завжди не дає можливості довіряти оточуючим. Вони всі будуть не такі, як треба, тому що ніхто так не любить, ніхто так не боїться за мою дитину. Тому що тут, якщо хочете, потрібно вчитися більше довіряти власним дітям. Не дорослим, яким, можливо, не варто довіряти, а своїм дітям, вчити їх, інструктувати їх, бути з ними в контакті і знати, що вони мають з собою все те необхідне від вас у знаннях, у любові, у досвіді, що їм треба, щоб виживати.
Функція Бога – це було дуже гарно, так, чесно кажучи, я тепер буду застосовувати цей термін. А просто що, знаєте, якби от в мене дитина, от я на прикладі можу розказати, знаєте, коли йому занадто багато дзвонять, питають, де ти є, що ти робиш, чи ти, чи ти побіг туди, чи ти це все зробив. Я бачу, як він помаленьку починає так, знаєте, якби злитися, і він починає агресувати. Вже під кінець він вже починає достатньо серйозно агресувати.
Так.
Це надмірна опіка, яка, ну, заважає йому, безпосередньо дитині.
Це сто відсотків заважає нашим дітям. Ми всі це робимо і в різні наші настрої, періоди і стани. В якийсь день ми адекватні батьки, в якийсь день ми реально п'ятсот разів дзвонимо, одне те саме перепитуємо. Давайте просто тут проаналізуємо кожен своє. Чому в окремі дні я спокійніший, спокійніша, а чому в окремі дні я поводжу себе <laughs> якось, ну, несамовито, давайте так називати це. Да? Тому тут все ж таки працюємо з собою. Що потрібно, щоб не передзвонювати сто разів? Що потрібно, щоб дитина не так нервувалась? Мати стратегію того, який у вас план. Мати з дитиною домовленість, наприклад, що кожні дві години, три години, або смс прийшов, пішов. Це може бути якимось внутрішнім ритуалом, який дитина легко виконує, не обтяжуючи ані себе, ані батьків, допоки вона ще не є самостійною, не є ще абсолютно окремою. І в цілому це хороша практика – бути в контакті з дітьми, з дорослими, з малими дітьми, давати про себе знати. Але от коли ти дзвониш завжди того, щоб псувати дитині настрій тим, що ти постійно присутній в її житті, ну він там або вона з хлопчиком, з дівчинкою цілується, а тут мама, тато дзвонять, ти доїхав, ти проїхав, ти прийшов, ти шапку вдягнув. Це безумовно буде викликати роздратування. Це безумовно буде рано чи пізно викликати небажання контактувати. І це буде викликати бажання брехати. Тому давайте все ж таки виробимо таку стратегію, да, має бути план кількості дзвінків і всього іншого.
Анечка, ваш приклад зараз не додав мені спокою. Чесно скажу, <laughs> чесно вам скажу, зовсім не додав.
Серйозно?
Але я, я свідомий того, мене зараз переконали, що все-таки моя тривожність і моя надмірна опіка повинна бути меншою. Що потрібно робити для того, щоб цю надмірну опіку...
Дозованою.
Що?
Ми, ми дізнаємося це, але мені здається, що за, за, за...
Ні, ні, зараз, зараз, так, зараз, так.
Да? Зараз давайте, да, тоді продовжимо, вибач.
Давайте, тема дуже серйозна, давайте зараз не розпилятися, <laughs> дуже серйозно.
Давай.
Не відпускаємо цю...
Давайте не розпилятися. Я вам пропоную таку техніку, вигадала, що називається, техніка світлофор.
Так.
От що б це зараз не значило? Дивіться, є ситуації червоні, де реально, ну, дуже адекватні батьки, неадекватні будь-які, вони відчувають небезпеку до своєї дитини, да? І вони знають, що потрібно навіть іноді проявити агресію, щось заборонити, кудись не пустити, бути поруч і тому подібне. Є ситуації, які просто потребують більшої уваги, де потрібно дитину проінструктувати, навчити її справлятися з тими ситуаціями, які, безумовно, не є абсолютно безпечними. Є історії, де все гаразд, де нічого не загрожує, де все спокійно. Але мій внутрішній стан, у жінок дуже часто гормональний, у чоловіків, якщо чесно, теж гормональний, і від цього не потрібно відмовлятися в знаннях про себе. Є обставини, які впливають. Людина не спить три доби нормально, вона не спить, не спить більше, якось не так в цілому проводить свій час, бо вона схвильована, багато працює, багато переживає за інших.
Її критичне мислення знижується, і вона починає просто плутати. Розумієте, де небезпека, а де її внутрішня тривожність. Оця тахікардія, спітніле тіло на рівному місці, оцей тремор, роздратування, що, блін, що ви всі робите, зрозумійте, це не про небезпеку, це про стан внутрішньої паніки від того, що я стомився, я не справляюсь, мені важко, а тут іще дитина, про яку я маю дбати і яку я в жодному випадку не можу кудись подіти зі свого життя, загубити чи то припинити про неї думати. Є певні питання до тривожних батьків. Ми маємо навчитися їх собі задавати. По-перше, от що я зараз роблю, коли я влаштовую цю панічну сцену? З якою метою я це говорю? Наприклад, дивися, що з тобою це не сталося. Дитина в цьому плані абсолютно безсила. Чого саме я хвилююсь, чого я боюсь, да? Що викликає це хвилювання? І в цілому, що від того я отримую? Коли я дитині п'ятдесят разів дзвоню, пишу або вимагаю відповіді, що результатом є? Чи, можливо, те роздратування, що дає вже дитина, його достатньо для мене, бо я як мама розумію, що я викликала свою місію, виконала свою місію, я дитину дістала. Тобто, якщо не хочеться просто бути в постійному контролі над дитиною, а давати їй можливість навчатися бути людиною, потрібні межі.
Ігор, як часто ти виконуєш свою місію?
Ні, я просто хочу сказати, Анечка, я от так уважно вас слухаю, ви мене сьогодні просто знищили, чесно, по-доброму, <laughs> та просто біля
Розстріляти.
Все не так.
стінки розстріляли.
Така Анічка психолог знищила Ігоря, да?
Але я вам безмежно вдячний за таку гарну лекцію, тому що зараз я вже так буду іронізувати більше себе е, в цих моментах. Е, мені просто цікаво, а як побороти от взагалі цю надмірну тривожність? Як її, що, що треба робити?
Дорослим.
Дорослу, тут що мені треба робити? Ну, я не п'ю. <laughs> Якісь інші варіанти є?
Ну, це якраз недолік. Так, але, але будемо говорити, давайте серйозно. Річ у тім, що а, визнати, що я завжди буду тривожитись. Доскільки я батько, доскільки я мама, я завжди буду любити і хвилюватися за свою дитину. Але це не провина дитини. Тобто хвилюватися і тривожитись повинно так і потрібно так навчитися. Це техніки роботи з собою, за яких зі мною можна буде мати стосунки. Якщо я хочу зберегти відносини з дитиною, я маю припинити поводитись так, що це моя цінна річ, яка абсолютно не має можливості жити своє життя.
Від глядачки, від глядачки.
Щоби бороти оцю надмірну тривожність. Ми живемо тут і зараз. Ми не можемо передбачати майбутнє, ми не маємо таких здібностей. Ми маємо щоденно, обов'язково, це дуже серйозно, виконувати свої власні ритуали щодо нормального догляду за собою, за своєю нервовою системою, за своїм сном, наскільки це фізично зараз для нас можливо. Ми маємо відпочивати, коли для цього є можливість, під час безпеки, коли немає тривоги, давати собі паузи. Обов'язково давайте собі відпочивати від мобільного телефону, тому що постійні внутрішні конфлікти, які ми відчуваємо від того, що і як ми читаємо додатково, перечитуючи одні й ті самі новини. Я не маю на увазі бути не в курсі, маю на увазі не перевищувати градус можливостей.
Повірте, це теж впливає на те, наскільки ми тривожні до наших дітей. Обмежуємо час в цілому з технікою, в соціальних мережах тощо. Давати собі достатню фізичну розрядку. Кожна доросла людина, як і дитина насправді, але ми зараз про дорослих, вона має тренуватися, вона має давати собі фізичне навантаження. Це долає тривогу просто колосально. Я розумію, що зараз ті, хто тренується як скажені, вони скажуть, ні, я бігаю по сто кілометрів на день, причому трасою вгору, але тим не менш мені все одно тривожно. Там все це міксуємо, додаємо ще сон, нормальний питний режим, додаємо ще можливості бувати на природі, і якщо можемо, або аутотерапію з собою розмовляти, або йдемо до терапевта, щоб допомагати собі розібратися. Чому я постійно звик жити в режимі збудження?
Анечка, дякую вам за такі цінні поради, але є ще одна наша глядачка, яка з самого ранку написала питання саме для вас, це пані Кучерук, як себе поводити при панічній атаці?
Дякую.
Чи є ті поради, про які ви щойно говорили, дієві в цій ситуації? От каже, стає вмить дуже погано, дуже страшно, і ти йдеш в метро, поряд люди, що робити? Лікар, пише наша глядачка, це само собою зрозуміло, але в ту мить, коли стає дуже страшно, що робити?
Так. Це абсолютно слушне питання. Насправді там не до лікаря, тому що не встигне людина навіть зорієнтуватися, що робити. По-перше, припинити соромитись, тому що стан панічної атаки миттєвий, який починається, він ще додатково загострюється тим, що людина якраз в метро, поруч із іншими, на неї дивляться, вона починає задихатися і так далі. Це відчуття маленької смерті. Да? І не боятися знати точно, що мені зараз погано, мені зле, але це не буде тривати більше, ніж двадцять хвилин, якщо я почну робити те, що необхідно робити. В ідеалі ми сідаємо, якщо є на що, сідаємо так, щоб наші ноги ступнями стояли на підлозі, міцненько, да, трошечки розставивши ноги. Ми беремо наші руки, долоні, кладемо їх собі на коліна. Впираємось достатньо сильно задля того, щоб відчувати перед собою власну опору тіла. Під ногами земля, під руками власні ноги, коліна. Якщо ще є можливість спиратися ем, з спиною, грудною клітиною на спині, <laughs> вибачте за, за тавтологію, на стіну, щоб ми могли відчувати, що позаду щось є, прекрасно. І ми починаємо дихати, дихати квадратом. Я роблю вдох, ще один, видох, видох. Я починаю рахувати власні вдохи. Це дуже допомагає. Дихати не плечима вгору, дихати животиком кругленьким, надувати його обов'язково. Якщо є можливість після того дістатися до води, помити руки, помити обличчя, дати прикласти для себе холодне, це обов'язково важливо робити і знати, що це скоро мине.
Малювати квадрат.
Так буває. Це гормональний момент. Це не тому, що є перечуття біди. Це завжди фізіологія. Тому тілу потрібно і мозку дати ці п'ятнадцять-двадцять хвилин задля того, щоб він зрозумів, що це пройде. Я тебе контролюю, я з тобою, я про тебе піклуюсь.
Анечка, а можна обіймати людей в панічній атаці?
Дякую.
Це дуже залежить. Річ у тім, що хтось буде навпаки хапатися за якусь річ і зжимати, наприклад, там шмат вашої сукні, ваше волосся. Цього не потрібно боятися, тому що людина не усвідомлює, що вона не може розімкнути. Не бійтеся, якщо людина таким чином просить про допомогу. На рівень очей, але все одно дистанцію тримаємо. Якщо людину трусить і її починають хапати, обіймати, вона може давати і обмороки, може давати і навіть психотичне перезбудження. Тому будьте дуже обережні. Якщо просять «обійми мене, бо мені погано», і людина труситься, обіймайтесь. Якщо людина в важкому стані, а ви лізете до неї обійматися, вона може не зрозуміти, що ви витворяєте. Плюс завжди є відчуття задухи при панічній атаці. Завжди є відчуття, що не вистачає повітря. Дайте людині дихати. Чому ідеально працює просто вологе, а, не знаю, якась ганчірочка, футболка, будь-що, що ви можете намочити, полотенце, покласти собі рушничок, покласти на грудну клітину прохолодну або на лоба. Це дуже може фізично допомогти відчути прохолоду і почати дихати легше. Мнемо руки, розминаємо. Я зараз скажу от нібито примітивні речі, але вони абсолютно фізично дієві. Помніть себе, порухайте себе, потріть себе, притуліться, пощипайте щічки, дайте можливість зрозуміти мозку, що щось під вашим контролем, що ваша шкіра реагує на те, що ви самі з собою робите. І згадуйте своє ім'я, прізвище, адресу, за якою ви живете, згадуйте таблицю множення, читайте молитву, щось, що потребує того, щоб згадати текст. Це насправді висмикує зі стану «О Боже, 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 я не знаю, що робити», переключає мозок на необхідність згадувати інформацію. Це, це миттєво діє.
Дякуємо.
Дякую, дякую, що допомогли нашій глядачці, особисто її звернення і, звичайно, тисячі глядачів
Дякую дуже, Анечка.
Будьте здорові.
інших. Дякуємо, Анечка. Анна Кушнерук була з нами сьогодні на зв'язку, наш експерт. Ми робимо невеличку паузу, обов'язково до вас повернемося. Залишаємось на зв'язку.
Дякую.